Доброго здоров'я, шановні друзі! А чи знали ви, що існує протиревматичний препарат, який може стати справжнім рятівником для людей з певними захворюваннями суглобів? Але правила вживання і показання до прийому для вас були не зовсім очевидними. Отже, сьогодні ми говоримо про сульфасалазин. В ході сьогоднішнього відео я розкажу, що таке сульфасалазин, механізм його дії, при яких хворобах показаний сульфасалазин, а при яких варто його уникати, які є протипокази до призначення цього препарату, які лабораторні показники слід контролювати під час прийому препарату, а також інші важливі питання. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше людей побачили це відео. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Отже, давайте розбиратися, що таке сульфасалазин і як він діє. Потрапляючи в організм, сульфасалазин працює у два етапи. Менша його частина абсорбується у тонкому кишківнику, а більша частина входить в товстий кишківник. І там під дією мікрофлори розпадається на дві діючі речовини. Одна речовина називається сульфапіридин. Вона всмоктується, і саме ця речовина чинить протизапальну та імунокоригувальну властивість. Друга речовина називається 5-аміносаліцилова кислота. Вона майже не всмоктується, проте вона діє локально в кишківнику і там місцево чинить протизапальну дію. Це, звісно, дуже спрощена картина, але вона наглядно демонструє, як сульфасалазин може лікувати як захворювання суглобів, так і захворювання кишківника. Отже, при яких захворюваннях застосовується сульфасалазин? При ревматоїдному артриті він може застосовуватись як в монотерапії, так і в комбінації з іншими препаратами. При ідіопатичному ювенільному артриті, при виразковому коліті та хворобі Крона, при периферичному спондилоартриті, а також при анкілозивному спондиліті з ураженням периферичних суглобів, а також при псоріатичному та реактивному артритах з ураженням певних суглобів. Отже, сульфасалазин – це справжній універсальний солдат в лікуванні запальних захворювань суглобів та кишківника.
А тепер давайте розбиратися, як же дозувати сульфасалазин. Як правило, початкове дозування становить 500 мг 1-2 рази на добу. Далі доза поступово підвищується по 500 мг один раз на тиждень до лікувальної дози, яка становить 2-3 грами на добу, розділеної на 2-3 прийоми. Варто зазначити, що доза коригується індивідуально в залежності від хвороби, від її активності, а також від переносимості препарату. Що стосується їжі, як вживати? Препарат краще приймати або під час їжі, або одразу після їжі. Так ви уникнете побічної дії на шлунково-кишковий тракт. Менше будуть турбувати болі, нудота, ну і так далі. Що робити, якщо ви пропустили дозу? Якщо ви вчасно згадали, просто її прийміть. Якщо вже час приймати наступну дозу, то не треба подвоювати дозування, а приймайте дозу за графіком. Ну і наостанок давайте розглянемо, які ж є протипоказання до прийому цього препарату. Це алергія на сульфасалазин та інші сульфаніламіди, алергія на саліцилати, порфірія, апластична анемія, важкі захворювання печінки та нирок, дефіцит глюкозо-6-фосфат дегідрогенази, а також кишкова непрохідність. Якщо дотримуватися всіх правил прийому, то препарат принесе максимальну користь. Пам'ятайте, що препарат має повільний початок дії, і ефект його оцінюється через 2-3 місяці від початку прийому препарату. Також варто зауважити, що перед початком прийому сульфасалазину пацієнт повинен пройти певне обстеження. Це загальний аналіз крові, функція печінки та нирок, відповідно АЛТ, АСТ і креатинін, також загальний аналіз сечі. Додатково здаються маркери гепатитів Б і С, ВІЛ, рентгенографія органів грудної клітки для виключення туберкульозу і в подальшому показники крові контролюються в перші 3 місяці кожні 2-4 тижні. В подальшому, якщо все добре, аналізи можуть контролюватися один раз на 1, 2, 3 місяці в залежності від клінічної ситуації. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи була інформація корисною та чи відповіла я на ваші питання. Якщо у вас залишаються якісь питання, чи ви хочете дізнатися більше, будь ласка, пишіть свої питання у коментарях. Ми завжди на зв'язку.
Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!